Перше, що потрібно знати, це генератори ні в коєму разі не можна розміщувати, розміщувати в жилих або інших приміщеннях. Це повинно бути правильно вентильоване е, приміщення <clears throat> ззовні будівель. Це однозначно. Е, Якщо ми його правильно розмістили, ми далі правильно його заправляємо. Е, Тільки коли він охолоджений, е, в ненагрітому стані. Е, Не підсвічуємо собі е, відкритими джерелами полум'я, такими як свічки, сірники і тому подібне. І бажано брати з собою помічника, який потримує лійку при заливанні палива. Ну і третє <clears throat> це електрострум. Користуватися правильними, вірними подовжувачами, убезпечувати себе від можливого ураження струмом. На всіх них є певні знаки і таблички відповідності про те, що небезпека ураження струмом, небезпека полум'я, небезпека навіть вибуху, не використовувати в закритих приміщеннях і оселях. І е, послідовність підключення е, вказана в кожній е, інструкції до конкретного виробу. І в області у нас був вже випадок невеликого загорання при неправильному розміщенні генератора. Його розмістили в сараї, але навколо нього не дотримана була відстань безпечна до горючих речовин. І такі речовини, як залишки деревини, тирса, вони загорілися від температури, яку продукує двигун внутрішнього згорання. А це, щоб ви розуміли, більше ста градусів.